Друзі, всім доброго ранку. Маємо добу вихідного із дружиною, хочемо вдвох знову кудись катнути. Майже середина літа, і ми хочемо перескочити в таке місце, де жодного разу ми не були. Їдемо в Карпати, їдемо на Драгобрат. Подивимося, що там, там якісь є гори. Я ніколи там не був, думаю, буде цікаво. Ну, якщо там блокпости нас пропустять, ми підемо і на Рахів, і на центр Європи, і під румунський кордон, але не знаю чесно, чи нас пропустять на блокпостах. Поки що задача доїхати до Карпат і там вже дивитися по обстановці, чесно кажучи. Ну що ж, подивимося, що з цього буде. Ми поїхали.
Ми вже як годину їдемо. Їдемо по нашому звичному маршруту, так як завжди. Тут нема трафіка майже взагалі, але поганенька дорога. Для мотоцикла так може бути, для автомобіля дуже погана. Вони вже з Карпатами, тільки в Карпати. Приємно зустріти тако на дорозі своїх братів. Ось така машина величезна, класнюча. Тут кар'єр справа, це скала Подільська. І подивіться, який камінь у нього між колесами. Блін, тако би влупив би по макітрі, би, напевно, 200-й був би. От і скала Подільська, от в тій стороні кар'єр кам'яний. Завжди хочу туди заїхати і завжди бракує часу, чесно кажучи. Тут також в свій час якийсь багатий хлопець побудував наподобі замку. От подивіться, яка краса. І так і він ще з нього і не пішов. Дивіться, яка краса, йолки-палки. Або там би купити маєток такий і зустрічати старість. А? Пойдет чи не пойдет? Дивіться, який кухня. О, друзі, від Борщова до Товстого. Така вона не дуже. Тільки хлопці починають щось ремонтувати. Закрив рукою і потім виключив. Згадав, що проїжджав міст через Дністер і дуже часто на блокпостах питаються, а ну знімав, не знімав, то я так і шолом ніби чуть бороду відкинув назад, і камера дивилася назад. То ніхто до мене не зупинив, не спитав. Я зупинився на вимогу знаків і продовжив рух. Все, їдемо на Городенка, там з'їмо по ходогу. І летимо, летимо, летимо на Коломию.
Лелеки майже на кожному стовпі. Вже малеча підростає. Так воно так і буде, типу, об'їхати так. Це ми споримо, бо вон вишка, видно, на вершині. А ми її з Яремчі постійно бачимо, вона вночі світиться. І думаємо, чи це вона, чи це не вона. Ну, в принципі, це перший перевал, візитка Карпати, якщо заїжджати з цієї сторони. Оглядова вежа, ми тут постійно зупиняємося, але сьогодні ми спішимо, бо вже на годиннику 15:00, без 2 хвилин, правда. І нам ще приблизно годинку, і тоді вже, якщо знайдемо місце проживання, і будемо вже тоді думати, як проводити час. Поки їдемо. Проїхали Яремчу і їдемо на Лазіщину. Там перед Лазіщиною буде блокпост на Закарпаття. І ми вже там запитаємося, пустять нас на Драгобрат, поїдемо, не пустять, повернемось назад в Івано-Франківську область і десь тут будемо собі відпочивати. Я думаю, що пустять. От, друзі, перевальчик. Ми вже думали, якщо щось не сподобається, поїдемо на Буковель, там по-любому приймуть. І можна буде в озері покупатися і відпочити. Закарпатська область. Гори засніжені. Так, ну що, спробуємо. Ну все, друзі, ми в Лазіщині, на Закарпатті. Питання задали тільки, звідки ви? Я кажу, з Хмельницького. Щасливої дороги, хлопці. Щасливої вам. Все, тоді все. У мене настрій трошки з'явився, бо дивився перед цим відео, то шманали, шманали, і друзі налякали, що дивись, дивись, бо ж. А так, оказується, все нормально, поїхали. Поїхали, поїхали. Зараз побачимо Чорногору. Спочатку Петрос, а за нею Говерла. Можна було б сходити, звісно, прогулятись, але вже 4. Так, ну їдемо на Ясіня, звідти повернемо на Драгобрат. І там вже будемо дивитися. Якщо чесно кажучи, хочеться дуже-дуже їсти.
Дивіться, яка краса. Оце вам Петрос. Засніжені такі, що вон. А Говерла вон лівіше. Бачите, як гарно з цієї сторони. І їх видно, ці вершини. Блін, а і тяне мене туди. І подивіться, яка сьогодні погода з хмарами, таймлапсик з вершини був би просто чудовий, але, на жаль, ми в гори не підемо. Отам вдалечі, а мабуть, валить дощ, бо щось дуже там темне і не видно нічого взагалі. І ми, в принципі, їдемо в дощ. Бо через 2 кілометри нам праворуч і потім на Драгобрат ще 8. Коротше, розлючений. Доїхали ми майже до Драгобрата. Стоїть блокпост. Зупиняють. Ви до кого? Я кажу, як до кого? Я їду на Драгобрат, на курорт. Ні. Ви десь замовляли готель, місце? Ні, кажу. Приїду там роздивлюсь. Ні. На вас має бути список, що ви будете, нам передають з Драгобрата список прізвищ, хто заїде до них відпочивати. Така сама ситуація в Дземброні. І ще десь я дивився також таке. З чим це зв'язано, не знаю взагалі. Коротше, їдемо в центр Європи, мабуть. Фоткаємося, знімаємо. Не знаю, навіть настрою немає, чесно кажучи. Їдемо, поки їдемо в центр Європи, дзвонимо на готель, там, де ми відпочивали в Татарові. В Татарові чи в Татарові. Був в горах, зустрівся з місцевими, вони кажуть татарів. Не татарів, ми кажемо татарів, а вони ні, татарів. Ну, хай де татарів, не важливо. Їдемо туди, ми там вже з дітками відпочивали, там є басейн. Зараз питаємо, чи є вільні номера, якщо є, забронюємо і будемо вертатися, бо тому що в мене злість, нервів не вистачає, коротше. Їдемо відпочивати, нам не можна, повинен бути список прізвищ. Непогано. Добре. Погнали. Їдемо десь ближче до цивілізації, щоб там можна було зателефонувати в готельчик чи замовити ще якийсь інший. Ну, ми принаймні подзвонимо туди. Блін, зараз буде дощ. Дивіться, друзі, зараз буде дощ. Блін, я не хочу їхати в дощовику взагалі. Ти не можеш подивитися? Це я не вам, друзі, це в мене дружина на зв'язку, по інтеркомі.
Хай подивись, де є зв'язок, щоб ми могли дозвонитися, бо я бачу, що ми будемо тікати від дощу. А це тепер подивіться, друзі, яка краса. Небо не то, що чорне, воно аж жовте. І я думаю, що я зараз буду робити на розворот. Ні, друзі, ні. Ми вирішили з дружиною. Хай ми краще кайфанем від того, що ми сухенькі. Їхали мотом по сухенькій доріжці і <laughs> сухенькі приїдемо в готельчик. Тому що подивіться, яке суне. Аж чорне. Ні-ні-ні, розвертаюся і буду тікати. Тим більше, що подивились по навігатору, мені до центру Європи 36 кілометрів. Я думаю, що це перенесемо на завтра цю подорож. От такий я, да. От такий я. Я їду в сонце. Все. Залишаю тільки в дзеркалі погану погоду, а сам їду в літо, в хорошу погоду і відпочивати. Я їхав сюди стільки кілометрів, щоб не змокнути в Карпатах, а кайфанути. Порулити. Зараз доїдемо до Ясіня, позвонимо в готельчик. Якщо там є місця, там є басейн. Покупаємося, повечеряємо і будемо відпочивати. А завтра вже. Завтра буде завтра. Подивіться, клас, яка краса. 21 градус, хоча їхали 29. О, там, до речі, водоспад є. Ми можемо зупинитись коло водоспаду. Так, да. Ми тікаємо. Якби ж якийсь поїзд їхав, взагалі було би класно. І це ж ті поїзди, які я завжди знімаю, от вони сюди і сунуть. В багатьох відео ви бачите, що я люблю знімати поїзди, тому що 17 років пройшло не так собі, просто пройшло. Але вони всі їдуть сюди на Рахів.
Зараз зупинимося біля водоспаду, пару кадриків зніму. Я навіть не знаю, як він, до речі, називається, але зупинитись мушу. Дивіться, яка краса. Хто на двохколісних мене розуміє. Ова! І пішов. Йдемо, знімемо водоспадик для вас. І для мене також, я його також не бачу. Завжди зупиняються машини. І от подивіться, який він гарний. Чудовий. Мені зайшов, але не хочеться роздягатися, бо ми зупинилися і зразу ж зупинилася ще одна машина. Так, щоб індивідуально потрібно довго чекати, щоб його пофоткати. Так, ми їдемо далі. Летимо від дощу. Краса, просто краса. Річка повноводна. Чорна Тиса тече. Ну, класна, класна річка. Взагалі сьогодні якийсь такий в мене настрій. Я навіть заздрю і хотів би, щоб він в мене був завжди такий настрій. Я взагалі нікуди не спішу. У мене немає ніякого плану якогось там, от, я не того не добився, то не побачив, та не заїхав. І що? І не заїхав, але я відпочиваю. Я їду, дихаю, мене оточує краса, позаду дружина. Що ще треба? Просто бомба. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, яка ж це красота. Нам, якщо так до Татарова їхати доволі довго. Ну, хвилин 40, напевно. Ну, зараз вже п'ята, ми зараз подзвонимо і запитаємо. Ну, зупинимося і подзвонимо в готельчик.
Блискає. Ми зупинились подзвонити на готель, і там вже гримить і блискає. Коротше, повний капчик газу, і ми поїхали. Дозвонилися в готельчик. Готель називається Вілла Біла, там є басейн з підігрівом і, на жаль, тільки на сьогодні трьохмісний номер люкс 1800 за ніч, але сніданок входить, сніданок і ще щось вона казала. Ну, тут такі ціни, в принципі, я на другий не розраховував. Можна за 350, але там навіть і помитися не будете. Туалет на коридорі на 2-3 кімнати. А це люкс, значить люкс. Ну, поживемо по-багатому. Тим більше, що ми вже там були з малечою, там нам дуже сподобалось і малеча купалася. Були місяць тому, можливо, навіть не місяць, а 3 тижні тому були з дітками, то басейн був виключений, тобто ще поки не був запущений. А так взагалі, то там мені дуже подобається кухня, серйозно, такий бограч, млинці, ну, блін, класно, класно, класно. Ну, поїхали тоді туди, не хотіли Драгобрат заробити пару гривнів, значить, і не треба. А завтра зранку собі прокинемося і поїдемо.
Ну, саме головне є. А що саме головне у нас? У нас вигляд з вікна, і вон там синенький стоїть, чекає. Зараз ми знімемо кофр і накриємо його від дощику, сховаємо і будемо тоді вже щось думати вечеряти. Номер доволі непоганий. Піде, піде. Що тут у нас душ? О, чудово, все є, туалет є, душик є, кладовочка є. Все чудово.
<laughs> Давай так і пригай з берега, що там тобі привикати, що друге місце по плаванню Європи. Каже, що я ліплю якусь дурню. От скажіть, друзі, чого вона зі мною не буде їздити, правда? Тут дурний би тільки не їхав. Настрій просто чудовий, але дуже втомлений, дуже втомлений. Сижу, п'ю пиво і воно так мене підбирає і хочу лягти і поспати. Отака у нас краса оточує наші. GoPro знімає таймлапсик. Лінуська їсть фісташки з мартіні. А я, козаки, п'ю чернігівське. Доброго ранку. Прокинулися, поснідали і будемо рушати. Ще покатаємося годинку-дві по горах і будемо рухатись в сторону дому. Часу мало, потрібно добратися хоча б до 14 до 15 годин.
П'ятий звичайний до повного. Ну, вирішили з дружиною, щоб не тікати ще з гір, поїдемо на Верховину, мабуть, і так підемо на Коломию через Старий Косів. Тому що з гір виїхати саме ліпше. Зараз розвернутися назад. Ми в Татарові, Микуличин, Яремче, Делятин і все. Кілометрів 40, і ми вже будемо казати, ми вже за горами. Хвости йдуть. А пахне як корова, блін, капець. Часто приїжджав влітку до бабусі і дідуся в село, а вони тримали корівку. Ой, пахне капець. Ну і вони наслідили на асфальті. Хоч би не заляпати мот. Піднімаємось на Верховинський перевал. От ми зупинилися, друзі, щоб подивитися на Піп Іван. Вон він в хмарах. Красунчик. Обсерваторію видно. Просто красунчик, я вже так туди хочу. І вон вухатий камінь правіше. Зараз я зближу це все покажу. О, друзі, вибачте за палець цей такий брудний, але це Піп Іван. А от, друзі, чекайте, бо ще не знайшов. О, а от тут вухатий камінь. Бачите, як гарно. Дуже рідко його можна побачити в таку погоду. Бачите, хмари майже зачіпляються за ним. Я там був і просто там чудо. Я дуже люблю цю гору. Ой, шкода, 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 але я її побачу, хоч одне тішить. Машини їдуть, дружина мене забирає, щоб мене ніхто не збив. Все, друзі, печемо ми додому. Печемо ми додому. О, друзі, зупинився, бо я не можу проїхати повз такої красоти. Дивіться. Черешня червона. Йдемо, попасемось чуть-чуть. Ой, йолки-палки, яка вона гарнюща. Дичка. Пойдет, пойдет.
Смачно, зай?
Да, навіть дуже.
Дивись, яка вона рясна.
Побомжувати то, що треба на мотоциклі.
Така рясна, шкода, що треба їхати. На сонці все нагрівається. Каже Лена, що на машині би так фіг би став. Кондьор лупить, їдеш, комфорт, музика. Все холодне, а тут, якби в мене не такі були колінка слабенькі, то на велосипедику і подорожував би по-любому. Сонечко сховалося і затягує небо на дощ конкретний. Ну, я думаю, що за 35 хвилин я не доїду. Ми ще навіть не доїхали до Зарічанки. А від Зарічанки до Чеміровець, Чемірівці, Городок, то я думаю, що ми, напевно, намокнемо. Ну, вже як буде, так буде. Це вже краще, чим нас дощ застав би в горах. Нам до центру Європи, ми ранком прокинулися з дружиною і вирішили до центру Європи. Нам від нашого готелю, де ми відпочивали, було 70. І назад 70. Це 140. Це половину дороги додому. Я кажу, слухай, давай просто покатаємося і все. Без ніяких задач таких там. Ну, я був в центрі Європи, ну, мотоциклом. Да, пару років тому, але ж був і вестромом цим був. Дружина каже, мені все одно за спиною тебе куди їхати, куди ти повезеш, туди я і їду. Все, друзі, ми майже вдома, через кілометра 3 я вже буду вдома. Вам дякую за увагу. Зустрінемось.